Привіт! У житті ми стикаємося з незліченими моментами можливостей та вибору. Але чи знаєте ви? Ваше ставлення сьогодні визначає вашу долю завтра. Два царів сім показує, наскільки різними є успішне ставлення, яке хапає можливість, і руйнівне ставлення, яке її втрачає. Самарія була оточена арамейським військом, перетворена на пекло через голод. Тоді Єлисей, Божа людина, пророкував: завтра о цій порі біля міських воріт зерно продаватиметься за неймовірно низькою ціною. Перед цим дивовижним пророцтвом з'являються дві групи. Як четверо прокажених, які сказали, якщо залишимося тут, помремо, підемо до табору арамеїв і помремо там, деякі діяли у відчайдушній вірі. Вони виявили, що арамеї втекли, залишивши багато їжі та скарбів, грабуючи відновлення достатку. Цей грабіж символізував радість спасіння та виконання Божої обіцянки. На противажі, один із царських урядовців висміяв слова Єлисея, навіть якби Бог відкрив вікна на небесах, чи могло б таке статися? Його цинічне ставлення призвело до трагічного кінця. Коли пророцтво здійснилося і люди кинулися до воріт, він намагався їх контролювати, але був розчавлений на смерть. Він бачив відновлення на власні очі, але, як передбачило його невір'я, не скуштував його і зіткнувся з руйнівною долею. Слово Боже здійснилося без змін, результат залежав від позиції та ставлення перед пророцтвом. Ця чітка формула життя, переконаність породжує результат, діє і сьогодні. Пророки Старого Заповіту століттями пророкували про прихід Месії, Ісуса. Коли він прийшов як немовля Ісус, помер на хресті та воскрес, пророцтво здійснилося, відкривши можливість спасіння, нову взаємодію з Богом і вічне життя. Так само Ісус дав останнє пророцтво про своє друге пришестя. Як ми вже бачили виконання незлічених обіцянок Його першого приходу, Його обіцянка повернутися обов'язково здійсниться. Як ваше життя зараз? Серед випробувань і труднощів перед вами, яке ваше ставлення сьогодні? Навіть у відчайдушних ситуаціях, чи відкриєте ви двері надії з вірою і приєднаєтеся до Божого Слова, чи замкнете себе в невір'ї з минулим досвідом і цинічними думками, зіткнувшись із трагічним результатом? Ви стоїте перед цими двома виборами. Ваше ставлення сьогодні визначає вашу вічну долю завтра. Зараз час мати ставлення впевненості до Ісуса Христа. Я щиро бажаю, щоб ви вірили в обіцянку повернення Господа, міцно трималися радості спасіння і жили цим днем.